Закидаємо. Також ось буквально дві годівниці закинув, підрізав хробачка. Не в кашу, а так, знаєте, такими більш крупними частинками і додав це все діло, залив ще ліквідом черв'ячним. Ось така от кашка перезволожена вийшла. І от буквально, я ж кажу, з другої годівниці рибка відізвалася. Так, ну я впевнений, що він там не один. І що там є ще рибка більш симпатичного розміру. Так, хто у нас тут б'ється? О, і